24 лютого 2022 року не забуде жодна українська сім'я. Ми пам'ятаємо, як біля нашого садочка вишукувалась черга з машин до кордону. В цей день прийшли на роботу всі, але з діток провели тільки двох. Так ми працювали довгий час, не втрачаючи надії. Через 2 місяці почали приїжджати дітки східної та центральних частин України. Часом ми не встигали запам'ятовувати імена дітей, оскільки вони були день чи два, а далі їхали з батьками за кордон. І ось 2 роки по тому в нас повні групи, щасливі дітки, які повернулися до рідного краю. Дякуємо ЗСУ за можливість жити, працювати і дарувати майбутнє наступному поколінню. Ми їхнє сьогодні, а вони наше завтра.